Вітаю вас, мої любі, сяючі, глибокий вдих і видих. І видихаємо ці енергії. А зараз спускається аспект богині, матінка Слава. Хоче проявити послання серця для вас, а ви продовжуєте протягувати всі ці енергії, дихати ними, наповнюватись і зцілюватись в сяючому світловому своєму тілі. Вона може виглядати як жінка, як птаха. Вона колись хоче передати вам енергетичні послання, слова сили, підтримки. Ви згадуєте себе. Ви ті, хто обрав бути тут. Ви прийшли з міжчасового простору, і ви маєте пригадати свою силу. Кожен з вас унікальна істота, кожен з вас несе неймовірно потужні вібрації коди світлові. Будучи жертвою, енергетично ви ховаєте себе, ви забуваєте. Але в ці часи прийшов час прокинутися. Любі наші, прокидайтесь. Прокидайтесь від ілюзії того, хто ви є. Зніміть всі перешкоди свої. Скиньте лати минулого. Скиньте негативний досвід, що був. Ви його маєте пам'ятати для того, щоб не повертатись туди. Але коли він тягне вас донизу, ви маєте відпустити все те, що тягне вас донизу. Ви, як сяючі птахи, крилаті істоти, що жили колись на землі, маєте також пригадати себе, і цей досвід проживався вами. Деякий колектив згадав, і це дуже цінно для нас, адже ми, як ваші вищі аспекти, спостерігаємо за кожним з вас. По порталам йдуть енергії для вас, щоб зцілити, щоб наповнити кожну часточку вашої душі, щоб ви згадали, хто ви є. І я хочу нагадати важливість того, щоб ви налаштовувалися на серце, вібрували тими енергіями світлових цивілізацій, світлових ієрархій, звідки втілились кожен з вас. Тож, коли цей колектив весь птахів сяючих прокинеться, коли ви пробудете простори в різних містах і країнах, по всій землі відбудеться синхронна активація. Тоді процес очищення і пітьма підніметься на останній бій свій. Але не хвилюйтесь, ви не самі, з вами цілі колективи світлових сяючих істот, духовна родина, зіркова родина. І ви зараз притягуєте в своє життя кожного того, хто має допомагати вам в вашому вищому служінні.
В тому, щоб згадати себе, пригадати всі свої сильні сторони і, можливо, деякі слабкості. Просто досвід, це просто стан, коли ви виходите в гармонію і в благість, в ніжні енергії, що наповнюють і зцілюють серця. Тож довіряйте Всевишньому. Кожен з вас важливий, і ми пам'ятаємо кожного з вас. Оберігаємо вашу сердечність. Але налаштування на портал зв'язку з нами відбувається лише зсередини, лише через Божественне вище серце. Рухайтесь по спіралі, рухайтеся по тих просторах, де ви є фізичними тілами. Привносьте ці енергії в простори буття, заземляйте їх постійно. Там, де йде війна, дуже важливо, щоб ви направляли енергію світлових своїх рас і цивілізацій. Ви можете робити це на відстані, посилаючи туди благодать Божу, через портали, через сяючі ваші тіла, через візуалізацію, через наміри. Благословляйте цю землю, благословляйте всіх, хто за такі важкі періоди проживає ще досі реальність боротьби. Воїни світла обрали себе. Вони знали, що вони мають проявити тут. Мати слава, як та, хто згадує себе в цих втіленнях, розділила себе на декілька аспектів. Одна із них присутня тут, тож ви маєте чути серцем і поклик душі до взаємодії, до взаємодопомоги. Всі ваші вищі аспекти проявляються всередині вас. І зараз активація відбувається деяких вищих аспектів. Прийміть їх. Зціліть свою душу своєю божественною присутністю там, де ви є. Направте любов, направте впевненість всередину свого серця, що ви саме там, де ви маєте бути. Але якщо ви відчуваєте, що ви маєте рухатись далі і переміщуватись в інший простір, ідіть за покликом серця. Немає непотрібної реальності, немає непотрібних людей в житті у вас. Все йде за планом душі, все є досвід вищий. Проявіть милосердя до всіх істот. Проявіть милосердя до себе і до своєї душі. Дайте собі рухатись, дайте собі проживати живе життя. Дихайте, ви діти Всевишнього, ви ті, хто обрали себе, рухати і змінювати реальність всередині плану буття. Тож будьте впевненими у собі, вільними, щирими, добрими, але наполегливими в праці з собою, наполегливими в помічі Всесвіту, всередині реальності, де ви є. Довіряйте собі, довіряйте Всевишньому, адже все відбувається найкращим чином. Благословення кожній душі тут на землі. Благодарую, благодарую, благодарую.
Приймаємо настанови послання Матінки Слави. Дякуємо за довіру Всевишньому, дякуємо всім вищим світлим силам. Продовжуємо дихати глибоко. Продовжуємо. Заземлимо зараз ці енергії. Давайте відчуємо, як світові корні з наших ніжок, корінці проростають глибоко в землю з золотою енергією. Заземляємо все це в серце матінки землі. По золотим жилам протікає ця енергія, по золотим спіралям. Заземляємо серце матінки землі. Потягніться. Благодарую, благодарую, благодарую всі вищі світлі сили, благодарую кожного, хто в цьому просторі є. Благодарую всіх за довіру.